OmTV UA про головне.
Абсолютное большинство американцев считают Россию врагом и согласятся увеличить радиус действия американских ракет.
Збройні сили України знову влупили по построєнню.
Может, не надо, Шурик? Я больше не буду. А? Нет. Надо, Федя. Надо!
Як повідомляють російські пабліки, удар був нанесений 27 липня по полігону в Луганській області. На ньому розташовувались військовослужбовці 228-го мотострілецького полку 90-ї танкової дивізії РФ із місцем постійної дислокації у Єкатеринбурзі. Військовослужбовці проводили так зване построєння перед відправкою на український фронт в район населеного пункту Очеретино. Удар був здійснений із використанням балістичної ракети типу «Атакмс». На цей час знищено близько 20 окупантів і 71 тяжко поранено. Таким чином, це черговий удар по російському полігону під час шикування. І виходить, що наші збройні сили мінуснули цілу роту окупантів. Тобто дуже гарно підловили момент.
Відомо, що міністр оборони Росії подзвонив міністру оборони Сполучених Штатів і поскаржився на те, що українці збираються робити таємну операцію якусь, і попросив американців, щоб вони попросили українців, щоб українці не робили цієї таємної операції. Що це, пане Олександре, може бути? І це якраз і є спекуляція, бо ми з вами не підслуховували ані пана Остіна, ані пана Білоусова. Але як ми собі можемо уявити, зазвичай американці дзвонили до росіян, а тепер росіяни наважився подзвонити. Значить, щось в лісі здохло, як кажуть у нас в Україні. Що може бути, пане Олександре? Будь ласка, вам слово.
Я думаю, що тут ще й ключове в цьому матеріалі New York Times, що Білоусов говорив, що з використанням американської зброї операція має відбуватися. Не просто секретна, але, ну, знаєте, я так собі міркував, і з того, що я там з різних джерел маю інформацію, і з того, що як воно складається, і з публічних джерел, і не тільки, знаєте, воно все дуже так співпало з двома речами. Ось ця телефонна розмова, яка була, тому що розмова була раніше, це зараз New York Times про неї написала. А от чого вона могла стосуватися? Два моменти. З одного боку, президент України був з турне в Європі, був у Сполучених Штатах, саміт НАТО, багато поїздок. І в усіх цих поїздках була одна тема важлива – це можливість наносити удари ракетами ATACMS з дальністю до 300 кілометрів балістичними по російських військових аеродромах в межах досяжності цих ракет.
І ця тема дуже серйозно обговорювалась на всіх майданчиках. Мені видається, що це і стало причиною, чому Білоусов побіг до телефонної слухавки, значить, попросив комутатор соєдиніть, і його з'єднували з Остіном. І зверніть увагу, що сказав, скоріш за все, Білоусов і що сказала Росія, тому що тут уже підказку нам видає Захарова, прес-секретар російської МЗС. Вона виходить на прес-конференцію буквально в ці ж дні і каже, а Україна планує якийсь теракт на Вибачте, не на Каховський, на Канівський і Київський ГЕС. Ну, відповідно, говорять про те, що вони можуть нанести по ним удар, а по Канівській ГЕС, по гідроспорудах, такий удар уже наносився в березні, коли наносився по Дніпрогес Запоріжжя. І я так собі думаю, що ось це і був одним із пунктів розмови. Тобто Росія сказала, що не давайте Україні право бити атакамс, інакше ми будемо гатити по греблях на Дніпрі. Чомусь мені видається, що це могло бути так, оскільки багато співпадінь. І, в принципі, другий момент, який є, чому Білоусов, тому що Білоусов за кілька тижнів два рази з Остіном говорив. І тут очільник української воєнної розвідки Кирило Буданов говорив про те, що Білоусова вважають навіть в колі там Кремля таким собі западником, так званим, який здатен хоча б про щось говорити і бодай нормально говорити. Ну, хоч в нормальній формі, не так, як це притаманно іншим там діячам. І я не виключаю, що це намагання намацати якісь там, не знаю, дотики, контакти по інших питаннях. Ясна річ, не політичних, Остін не буде це обговорювати, в нього не та посада, але принаймні передати якусь інформацію. А що стосується ось цієї зброї американської, знаєте, ну, я собі не вірю і знаю, що це просто виключено, щоб Україна без повідомлення і без узгодження зі Сполученими Штатами використовувала якусь зброю, і США було про це невідомо. Вибачте, більшість цієї зброї, вона координується наведенням GPS і не тільки. І американські супутники це знають, та всі це знають. Тому я думаю, що Росія вкинула цю версію про американську зброю, просто намагаючись дискредитувати Україну, а в очах США сказати про те, що вони не дуже добросовісні. Або, в свою чергу, Сполученим Штатам було відомо про цю операцію, і вони просто вдали, зробили вигляд, що ну, ми нічого не знаємо, ми з Україною поговоримо і так далі.
Пане Олександр, як ви собі уявляєте це розвиток цієї ж теми? Ми віримо президенту Зеленському, коли він каже, що на потік поставили вже виробництво українських національних ракет якихось, і ми не знаємо, про які йдеться, але ми можемо повірити, що у нас вони десь накопичуються і в разі потреби можуть бути використані, оскільки я розумію, західними нам забороняють стріляти далі, ніж там за 200 чи 150 кілометрів.
А українськими кажуть, тут ми не можемо ні на що впливати, так що якщо українці захочуть стріляти, будуть стріляти. Просто всім зрозуміло, тепер ми вже не перший день про це говоримо в розвиток цієї теми, що може так статися, що Крим звільняти військовим шляхом не будуть, а будуть його паралізовувати таким відносно військовим обстрілами. Тобто не люди будуть йти і гинути, а просто Крим буде оточений неможливістю потрапляння в Крим якихось там від снарядів для того, щоб пускати по Україні, до ліків, до їжі, до молока, до м'яса і так далі, і тому подібне. І таким чином просто буде паралізований Крим. Але для цього треба якось щось зробити з Керченським мостом з цим. І тут якраз українські ракети знадобляться, як я розумію. Віримо президенту чи не дуже?
Я вам можу сказати, тут підстав не довіряти чи немає чому, я поясню. Бо справа в тому, що Україна вже щонайменше двічі провела, скажімо так, бойове випробування в бойових умовах ракети крилатої «Нептун», в тому числі здійснивши пуски успішні і в одній, і в двох із атак, які були по південних регіонах Росії, ці ракети взяли участь і вони продемонстрували доволі таки серйозний успіх. І збільшена дальність, і влучання, і ефективність. І Росія не змогла перехопити. Але це стосується крилатих ракет «Нептун», над якими системно працюють. Вони зараз відходять від класичних протикорабельних, вносяться відповідні корективи, дальність їхня збільшується, для того, щоб вони могли летіти на відстань 500-700 кілометрів, не менше. І над цим дуже серйозно працюють. Але є ще одна програма, дуже цікава, і про неї, про її випробування невідомо, практично ніде не зустрічається, але відомо, що вона є. Ну, мабуть, це і добре, що невідомо про деталі, поки не відбулися успішні пуски і випробування, бо про «Нептун» ми знали давно, принаймні, що такий комплекс є, і він потопив крейсер «Москву», але він просто доробляється. А от щодо ракет балістичних, типу «Сапсан» або в експортній версії «Грім-2», скажімо, була інформація, вона двічі-тричі проходила в інформаційному просторі від відповідальних посадових осіб, що над цією програмою працюють. І от зараз президент фактично так само підтвердив, що в напрямку цьому йде робота. Тому я не виключаю, що у нас з'являться такі і балістичні ракети. До речі, якщо ми говоримо про той же «Сапсан», то в 2022 році в плані закупівлі і державної закупівлі Міністерства оборони на 2022 рік було закладено закупівлю цих комплексів. Ну, але, на жаль, почалось повномасштабне російське вторгнення. Зрозуміло, що ці плани були відтерміновані. Ворог почав наносити удари по підприємствах, по оборонно-промислового комплексу і так далі. Але я не виключаю, що в контексті того, що «Нептун» розвивається, ми зможемо отримати І ці ракети. Тому що, і, до речі, знаєте, це дуже цікава річ, тому що ці ракети балістичні називають силами неядерного стримування. Це дуже цікаво, тому що практично зараз, скажімо, такі ракети використовує Росія. Можемо потенційно використовувати ми і в Європі, більше їх немає. Є ATACMS, але це все американські, саме балістичні. Є крилаті, є багато інших, але саме таких немає. Чому я про це кажу? Тому що, можливо, б і країнам Європейського Союзу, які хочуть зміцнити зараз свою безпеку, вони б так само долучилися до того, щоб співфінансувати виробництво цих ракет і отримувати їх в майбутньому так само, особливо ті, які межують з Росією. Нам, звичайно, дуже важко конкурувати з ATACMS американськими, все ж таки, вони поки що мають перевагу, але в них немає конкурентів, зрештою. Це теж треба розуміти.
Они вот буквально там 3 дня назад в Донецке продемонстрировали, что у них со снарядами и боеприпасами все в порядке. Там разбили мою любимую заправку РТК, но это «Хаймерс». Целили, возможно, в перинатальный центр, он прямо за автомобильной развязкой, буквально в нескольких сотнях метров.